Ростислава Коцай. Питання: коли появилися темношкірі люди? Ковель, не Ковеля, а Авель убив, Каїн убив Авеля, а були чоловіки, чи були у Єви і Адама ще діти? <clears throat> У Адама і Єви було багато дітей. І коли ми говоримо про <clears throat> Каїна і Авеля, то це не тільки двоє цих було хлопців, та й все. Їх було багато. Просто тут описується про ті, які були важні, про яких треба сказати. По-перше, рахуйте, скільки вони жили, то тоді будете знати, чи були в них дітей. Якщо вони жили по 800, по 900 років і мали що двоє дітей, так як ми сьогодні. Якщо брати мою бабку, то в родині було 14 дітей. Правда, четверо померло. 14 дітей. А тоді, рахуйте, як вони 900 років жили, то було не 14, то було трохи більше.